Спалений дотла, зруйнований турками, знову пошкоджений пожежею монастир домініканок у Кам'янці-Подільському знову відроджується. А чи відомо вам, що перший костел домініканок у нашому місті був абсолютно не на цьому місці? Він розташовувався поблизу Кушнірської башти. Перша руйнація жіночого домініканського монастиря припадає на період турецької навали 1672-1699 років.
Монастир домініканок спочатку існував біля Руської брами. Це було невелике приміщення, яке у подальшому часі через малі площі прийшлося було переміститися вже до Кушнірівської башти, де якраз цей монастирський комплекс мав вже існувати, але польсько-турецька війна перешкодила цьому.
На початку XVIII століття монастир відбудували і добудували до нього келії. А у 1750 році сталася масштабна пожежа. Поступово будівлю знову відновили і навіть частково перебудували. Споруда келій отримала складну конфігурацію. Комплекс набув елементів бароко. Згодом при монастирі відкрили школу для дівчат. Після січневого повстання 1863 року храм перетворили на офіцерське казино. У корпусах келій розмістили кримінальну палату, другу подільську частину та казарми губернського батальйону. У 1906 році костел прилаштували під православну церкву, але проіснувала вона недовго.
У 19 столітті сам костел був відданий уже Росії і був переданий військовим, а на початку ХХ століття тут навіть була відкрита церква.
Унікальність цієї пам'ятки архітектури у її багатовіковій історії. Одна із найтрагічніших сторінок цієї історії – радянська доба. Чи знаєте ви, що у цих стінах були в'язниця, катівня і навіть нацистське гетто? Під час розкопок тут знайшли цілий прошарок людських кісток. Тривалий час храм був повністю закритий для відвідувачів. На сьогоднішній день частина вже відкрита, але далеко не все. Ми маємо можливість зазирнути у підземелля. З 1923 по 1941 роки монастирські споруди і костел використовувались як тюремні приміщення. Тут радянська влада утримувала і катувала людей. Серед закатованих НКВДистами чимало священників Римо-католицької церкви.
Саме тут тримали тих, ну, в'язнів в підвалі і розстрілювали. Повно тут було по коліна кісток, кажуть. Тут повсюду були кістки.
Коли розпочалось переслідування, да, репресії, сталінські репресії, то тоді Вірних, звуще священників, монах-монахинь, старалися в різним спосіб усунути з життя людей. Що з ними робили? Ну, треба було їх розстріляти або знищити, щоб вони не мали впливу на людей, щоб вони не молились Богу. Тут стільки закатовано тисяч людей, священників, монах, вірних. За що? За те, що вони жили, працювали в цій країні, вони погано нічого не творили, вони тільки добро творили. Радянською владою це старалися приховати, щоб не показати правду.
Такий, з одного боку, нетиповий розпис стін, як для храму.
Це, да, це не типовий розпис, це більше подібно, можна сказати, в якийсь спосіб даже музей, не музей трошки, тому що тут бачимо ці обличчя, ці люди, які терпіли, страдали, як катували, забирали. Забирали, у мене, наприклад, мами, забрали дідушка, мав 10 дітей. 10 дітей. За що забрали? Мав одного коня і возив, кормив дітей. Все, забрали, знищили, двоє дітей відразу вмерло.
Ці стіни просяклі слізьми і кров'ю тисяч невинно закатованих людей. Ці підземелля чули крик і стогін. Від усього цього стає просто моторошно. І сьогодні ця тиша кричить гучніше від тисячі слів. Під час Другої світової війни нацисти перетворили костел на гетто. Серед закатованих поляки, українці, євреї, скільки їх достеменно не знає ніхто.
Тут різні національності були. Різні національності, які тут в часі війни катували їх, да, привозили, вивозили, там підписував прокурор рішення, виводили і там їх розстрілювали. І туди їх скидали. Розстріляли і туди. Там кров тікла рікою. Кров тікла рікою. Підписав, вийшли, вбили, підписав, вийшли, вбили і так далі.
А чи правда, що одне із підземель було повністю забите людськими рештками?
Повністю було забите кістьми, повністю ми забрали і перехоронили їх.
Чи всі ці підземелля на сьогоднішній день досліджені вже?
Ну, тут були ці кістки, тут звідти їх значить, доставали в 61-му або другому році. Там, де музей, то якийсь станок, це ж була фабрика тоді, і якийсь станок не помістився. Так треба було рити підлогу, щоб його поставити.
Угу.
І почали рити, і ну, почало щось смердіти дуже. І вони прорилися аж до підземелля. Оказується, що тут були кістки людські.
І тоді
Да, і тоді воно все і вивозилося, відкрилося, да.
відкрилось, так? Тут був повний, такий, кажуть, прошарок людських кісток.
Да.
Особливими місцями пам'яті є стіни, біля яких розстрілювали людей. Скажіть, будь ласка, що це за приміщення, начебто як коридор, але тут якась свічка. Це символічно чи просто?
Ні, вона тут з'явилася не випадково. Тут дуже нова споруда ця, сходи, це все добудовано. Тут був такий затишок просто між кляштором а костелом, і на цій стіні якраз розстрілювали людей.
Тобто в оцей закуток виводили людей сюди?
Да. І тут стріляли теж сюди, приводили людей, так і стріляли з другого поверху, з вікна також на цій стіні розстрілювали.
Ось в цьому закутку невідомо скільки людей теж було знищено.
Да, це теж місце страти.
У повоєнний час культова споруда стала частиною заводських приміщень. На одному із поверхів була спортивна зала для гри у баскетбол, а в окремих приміщеннях працювали столярні майстерні. І лише у 1996 році історичні будівлі храму та жіночого монастиря сестер домініканок були передані Римо-католицькій церкві. У стінах пам'ятки провели першу за довгі роки святу месу. У 2009-му знову пожежа. Вогонь повністю зруйнував дахи і перекриття в приміщеннях келій та костелі Святого Михайла. Для відновлення втраченого знадобилось майже 10 років.
Дієцезія Римо-католицької церкви вже на протязі 15 років займається виконанням робіт по впорядкуванню і реставрації, ну і, звичайно, пристосування комплексу монастиря домініканок, жіночого монастиря, це костьол і келії. Багато матеріалів було враховано в матеріалах історичної довідки, це з наших запасників, наших фондів, матеріалами під час виконання наукових досліджень на об'єкті, і це все лягло в проектне рішення. Надіюся, що саме так в дійсності пам'ятка буде автентичною після завершення всіх реставраційних робіт.
З руїн та попелу пам'ятка знову відроджується. Сьогодні у костелі домініканок музей пам'яті.
Ми старалися відшукати ті матеріали, які тут були, що тут творилося, да? В цьому. Шукали ті матеріали, які можна було десь щось, хтось мав припомнити, щоб його все перенести, наприклад, нам на стенд, і коли люди прийдуть, могли творити. Бо цих людей нема, вони вже помирали. З цієї частини хочемо такий невеличкий такий музей зробити, де тільки початок.
Тобто це початок тільки цього музею?
Перша частина присвячена сестрам-домініканкам, які створили цей будинок, цей костел, який побудували його в 1721 році.
Угу.
І тому сестри-домініканки, клявзурові, їх ніхто не бачив, лише одна монахиня Могла контактувати з вони тут з 1721 по 1866 рік жили собі. 37-38 рік це так, воно так зараз в джерелах польська операція, але вона насправді була антипольською, тому що вбили тоді 111 тисяч поляків, більшовики розстріляли, і деяких розстрілювали саме тут. Ми зараз збираємо прізвища, люди нам приносять свої справи. Скільки саме тут закатовано, не знаємо, тому що катівня була ще й в Домініканському костелі, і тут біля нас, у цьому францисканському колишньому костелі. Так що десь я чула, що 18 тисяч, якраз в Кам'янці, але саме тут, то це невідомо. Там ззаді будуть у нас біографії священників, яких тоді вбили. І про одну монашку, яку тут вбили, то це знаємо так, да.
Достеменно, так?
Угу. І, ну, досліджуємо зараз цю монашку, тому що її біографія, її історія дуже цікава. Вона приїхала сюди з Польщі і, ну, залишилася, коли всі сестри в 23-му році, ці серцянки звідси виїжджали, це другий вже монастир, а вона одна залишилася. Її вбили якраз в 37-му році, якраз тут.
Відремонтовані другий і третій поверхи використовуються для конференцій, семінарів, лекцій.
Тут були келії, тут просто вони мешкали. А насправді то це такий коридор, який з'єднує цю частину монастиря, це був дім настоятельки і справжній кляштор. Так що в домі навіть настоятельки там чотири кімнати, і ми навіть вивчили, що в них було. Одна була її спальня, друга була бібліотека, в третій вона приймала сестер, а четверта була слугині. Тут, де ми зараз знаходимося, це були хори. Тому що в кожному костелі є ж хор, так?
Так.
Ці були великі. Тут, ну, найбільше було 37 сестер. Наприклад, в 12 годин дня вони молилися, лягали на підлогу і хрестом так лягали і молилися. І місця мало бути для них всіх. Так що, да, так що ці хори були, ну, такі великі.
Вдосталь мало бути. Територія монастиря завжди була огороджена досить високим муром. І мало хто знає, що за цим монастирем була вулиця.
У 19 столітті отут, на цьому місці, був бульвар. Позаду мене досить гарний вигляд на фортецю. Зараз ця територія лише огороджена і гарно прибирається. Костел Святого Михаїла та жіночий домініканський кляштор у Кам'янці-Подільському – це немов місток між минулим і майбутнім. Місток, який дає можливість переосмислити історичні події та проаналізувати їх у погляді на майбутнє. Дивлячись в історію, як у дзеркало, людство має шанс змінити своє життя на краще.